Партнер проекту «Смекта Ваніль» представляє ProAge – вічно молоде радіошоу, яке змінює уявлення про вік, здоров'я та вічну молодість.
Привіт, друзі! Це програма ProAge, в якій ми знову захоплюємося самі собою, тому що це програма про турботу про себе, про молодість і навіть про нашу шалену красу. Але про те, як це виглядає зсередини, тобто як це все влаштовано в нашому організмі, що потрібно знати, щоб здоров'я, краса і молодість нас не залишили і бажано не зробили цього ніколи. Це все ProAge. В студії Анна Балінт і Надя Крижановська, доктор превентивної медицини з клініки Превента. Надя, привіт.
Привіт.
Чому лише небагато людей доживають до ста років у здоров'ї та щасті, а більшість людей проживають свої шістдесят у хворобах та жахах? Тому що в нашій культурі турбота про своє здоров'я лише формується, а треба її зробити пріоритетною. Ми за те, щоб не хворіти, жити довго, і це стосується і наших батьків. Ми за те, щоб нас оточували здорові та щасливі люди. Ми дуже-дуже за те, щоб люди знали, як цього домогтися. Інформаційний смітник збиває з пантелику, тому важлива звичка розбиратися у питаннях здоров'я самому, чим ми тут і займаємось. І ось сьогодні ми говоримо, друзі, про стрес. Останні кілька років дуже популярно списувати все на стрес. Ну або в крайньому випадку на глистів, але не вони тема сьогоднішньої нашої розмови. Що ти, Надя, так оживилась?
Чому ж?
<laughs> Хай зачекають сьогодні. Все ж таки стрес. У нашому житті багато стресу. Дуже багато стресу, особливо останні два роки. Це правда. І всі кажуть, що насамперед від цього страждає наше травлення. Так це чи ні, я зазвичай катую питаннями дівчинку напроти, доктора Надю Крижановську з клініки Превента і нашого постійного експерта. Надя, так чи ні?
Так, так. Ну, треба пам'ятати, наприклад, це стресова язва або е, ведмежа хвороба.
М.
Це все через стрес.
М.
Частина нашого мозку – це є наш кишківник. І дуже багато рецепторів відчувають стрес, дуже багато реакцій пов'язаних зі стресом, дуже різноманітна флора відповідає на стресові фактори. І тут вже хто як тримається і як це проявляється у людини. Наші стресові реакції насамперед руйнують флору кишківника. Але ж це залежить насамперед не від такого рівня стресу, а більше від тривалості стресу. Тобто треба поратися зі стресом. Дуже велика купа технік зараз в такий непростий час розроблена психологами або а, іншими спеціальностями, які, ну, яких треба слухати зараз теж. Ну, тому що це про здоров'я. І це про наших друзів, які дуже чутливі до стресу.
Ну, дивись, ну це така популярна штука, да? У нас люди м, люблять знайти когось і на нього все звалити. Чи можна всі негаразди списувати на стрес? Я маю на увазі, що є, наприклад, такий термін, як збуджений кишківник, є такі терміни, як нервова діарея і бла-бла-бла-бла-бла.
Угу. Так, так.
Ну, альо, ну може просто треба піти якось розібратися з цим питанням, чи насправді стрес може завдати такого руйнування нашій травній системі?
А, абсолютно, вона дуже вразлива, вона дуже чутлива до будь-яких стресових сигналів. По-перше, через те, що головний тривалий маркер стресу – це кортизол. І кортизол завжди пригнічує імунну систему, а кишківник – це імунний орган, це нейросенсорний орган, це імунний орган, і це орган, який надає нам молекули або щастя, або нещастя, але про це ми будемо говорити пізніше.
Тобто, стрес існує, це не якийсь міф, який вигадали якісь там доктори та фарма, щоб більше нам напхати якихось пігулок антистресових за наші гроші.
Ні.
Стрес здатний спровокувати всілякі негаразди з нашим кишківником, але, наскільки я знаю, стрес буває двох типів. Важливо розрізняти поганий і хороший стрес. Перший виникає з, від негативних стимулів і називається дистрес, другий – позитивний еустрес, і він навіть корисний для, наприклад, творчої діяльності.
Угу.
Що скаже доктор Надя?
Ну, я думаю так, що скоріш це просто фаза одного і того ж стресу, тобто початкова фаза або successful стрес – це еустрес, а якщо він триває довго, виснажує людину, і це вже дистрес. От,
Тобто first time это еустрес,
да, еустрес – це та сама відома реакція fight or flight, біжи або бийся, або це треба якось використати.
energy boost такий, да, ти маєш на увазі?
Так, energy boost. Якщо він триває довго, як ми, наприклад, дуже, дуже, дуже багато людей виснажено саме через те, що ми два роки в хронічному стресі.
В хронічному стресі.
Це вже руйнує і імунну систему, і серцево-судинну, ну я не кажу про, вже про мозок. Тому треба, треба, треба. Що робити? Іноді забігати в корисний стрес. Це танцювати, бігати, закохатися, покричати, там, побити в якийсь там бубен.
Покричати,
Це так, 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 це все корисний стрес.
поспівати гучно. То це емоційний корисний стрес, який ми можемо самі генерувати в своєму житті для того, щоб нівелювати той самий дистрес, який піде потім. Так? Тобто, тобто ми уникаємо тривалого стресу, і тоді ми можемо точно розуміти, що у нас, якщо є якісь там проблеми з травленням, то це вже інша скрипка, і це вже треба розбиратися з іншими чинниками.
Так, так. Так. Так, так, так.
Так?
Так, так.
Супер. Вчені, які вивчають людську поведінку, дедалі більше схиляються до висновку, що не всі шкідливі звички однаково шкідливі. Наприклад, виявляється, що ліньки зменшують стрес, а відкладання справ на потім дозволяє більше нам встигати. Ну, я так вважаю, непогана новина, здається мені, да, Надя?
Так, так, так. Іноді треба прокрастинувати, але потім Треба повертатися до, до своїх справ, тому що найвеличезний стрес – це зрозуміти, що твоє життя було профукано.
Тобто даремно таке, да, пройшло, даремно час.
Даремно. Ну, так.
Я казала одна моя подружка: Аня, здається, я профукала своє життя. Це вона казала зранку одного разу в готелі, коли ми зупинилися, поїхали мандрувати. І ось так людина прокидається одного разу і...
Їй було двадцять.
Ні, набагато більше, на жаль, у двадцять профукане життя – це ще просто робота над помилками.
Ага.
До речі, яблука, селера або морква, є така думка, що вони можуть знизити рівень стресу. Чому? Бо вони хрусткі, і в цьому весь сенс. І це працює. Отже, їсти їх подвійно корисно. По-перше, ви знімаєте стрес, вам добре. По-друге, добре вашому кишківнику, який скаже вам спасибі. Так чи ні?
Так, так. Ну, по-перше, сам акт жування, це дуже корисно для мозку, тому що ми покращуємо кровообіг у мозку. По-друге, дуже великий вміст клітковини у цих продуктах, він допомагає вирощувати аристократичну, дуже капризну, гарну флору. А гарна флора вже домовлюється з мозком про більш високий рівень серотоніну, дофаміну і так інших.
М-м. Тобто, нема нічого окремого в нашому організмі, і якщо у нас є стрес, то нам потрібно з ним розбиратися, битися, робити так, щоб цей стрес або грав нам на руку, і ми були такі творчі, заведені, як ми з Надією дивимося одне на одну і думаємо, боже, які ми класні. І щоб ми намагалися максимально продуктивно встигати і робити все у нашому житті, для того, щоб ми класно виглядали, бо ми з Надією тут працюємо саме про це, щоб ми були молоді, красиві, не тільки ми, а й ви також, молоді, красиві, енергійні, цілеспрямовані такі бусячки наші, так, Надя?
Mm. Угу. Так, так, Energy Boosters.
Energy Boosters. Ще одне питання. Є чотири принципи, які допоможуть жителям мегаполісів зберегти здоров'я. Це сон, динамічний відпочинок на природі, правильний режим харчування і перерви у роботі. Тобто потрібно нічого не робити щонайменше півгодини на день.
Угу.
Так чи ні?
Так, так, це обов'язково. Але ж це е, мистецтво нічого не робити, тому що коли ми думаємо, що ми просто сидимо, наш мозок працює, вигадує собі якісь там моменти у майбутньому або у минулому, або підозрює когось у чомусь.
Це коли ти одну думку за другою, це по колу ганя, румінація це називається.
Це румінація. Румінація, так, це румінація. Тобто, якщо нічого не робити, то краще займатися, от як японці займаються, орігамі, тому що вони сконцентровані на чомусь, Це не має сенсу, але ж людина у цей момент заспокоїться. Або це мистецтво практик медитації, тобто не думати не про що. Але ж, я би так сказала, краще робити щось таке, що мозк не вважає як щось корисне і важливе, але ж це допомагає зробити антистрес. Хтось нанізує бісер, хтось вишиває.
Прибирання.
Це ти, ти називаєш це нічого не робити?
Вау. <laughs> Я так для себе.
Півгодини?
I'm sorry, <laughs> але це про мене. Коли...
Це попіл.
А, друзі, я перепрошую, ми трошки, трошки перейшли на болючі жіночі теми. <laughs> Бачите, які ми різні. Для мене це відпочинок, для Наді це жах суцільний.
Я готуюсь до цього.
Півжиття ця жінка.
Так, півжиття. І все так і не приготувалась.
Я зрозуміла, Надічка, твоя формула здоров'я і дистресу – це їсти, молитися, кохати, так? І плюс маленький плюс італійське дольче фарнієнте.
Так, так.
Все це в тому фільмі було.
Так. Атраверсіамо.
Друзі, на цьому ми з вами прощаємося. Сподіваюся, що принаймні, можливо, ми не відповіли на всі ваші запитання про стрес, але принаймні ви з нами подивилися на себе зсередини, але весело. Анна Балінт.
Надія Крижановська.
Пам'ятайте, друзі, шкідливий не стрес, а те, як ми його сприймаємо. Продовжимо досліджувати наше все, наше здоров'я, нашу красу зсередини. Ви ж тільки послухайте, як це буде в наступному випуску програми PROAGE на Просто Радіо. Па-па! До зустрічі!
ProAge. Щоденна подорож здоровим способом життя зовні і зсередини для тих, хто хоче бути в ідеальній формі та брати від життя максимум. ProAge. Весело про важливе. Щодня на Просто Радіо. Партнер проекту «Смекта Ваніль». Натуральний препарат, що лікує гостру і хронічну діарею у дорослих та дітей, має властивості ентеросорбента, а ще обволікає і відновлює слизову оболонку травного тракту. «Смекта Ваніль» швидко допомагає у неприємних ситуаціях.